Винуватець я твого страждання, винуватець я всіх тяжких мук. Як би я хотів своїм визнанням цвяхи вирвати із закривавлених твоїх рук. Ви бачите слайд, і центральна частина цього слайду – рука, прибита цвяхом до перекладини хреста. І зверху там напис «Любов – це насамперед віддай». Я назвав так тему цієї проповіді на служінні вечері Господньої. А внизу вірш, який знають всі християни. Івана 3,16. Так бо полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного. Божа любов виявилася в тому, що Бог віддав свого Сина. І Син, в свою чергу, віддав своє життя добровільно, на смерть. Через саму таку страшну і ганебну смерть, як розп'яття на хресті. І коли ми читаємо Євангеліє, то всі євангелисти описують саме <clears throat> таку смерть Ісуса Христа. Ми <clears throat> з вами прочитаємо Євангеліє від Луки, 23 розділ і з 33 вірша. <clears throat> І коли прийшли на місце, яке зветься Череповище, тобто Голгофа, тут розіп'яли його і злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. Ісус говорив: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». А ті, які ділили його одяг, кидали жереб. А народ стояв і дивився, насміхалися й начальники з ними, кажучи: «Він інших спасав, тож нехай спасе й себе самого, якщо він Христос, Божий обранець». Глузували з нього й воїни. Вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали: «Якщо ти юдейський цар, спаси себе». Над ним був напис, зроблений грецьким, латинським та єврейським письмом: «Це цар юдеїв». Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе й нас». А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого злого не зробив». І додав: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство своє». А він сказав йому: «Запевняю тебе сьогодні, ти будеш зі мною в раю».
Історія про Голгофу, друзі, знайома всім людям, які живуть на землі. Там саме відбулося розп'яття. Смертна кара через розп'яття була придумана не в Римській імперії. Її знали раніше. Вона була відомою в Вавилоні, в Карфагені, в Греції, розпинали людей. Але <clears throat> саме за Римської імперії ця страта на хрестах набула найбільш такого масового характеру. Смерть на хресті стала найбільш такою жорстокою і ганебною, і римляни використовували її до тих, хто був зрадником, хто був рабом, який повставав проти Римської імперії, а так само проти таких відомих злочинців. Їх теж розпинали на хрестах. Але саме такою смертю помер наш Господь Ісус Христос. Хоча Він не належав ні до одної категорії з цих людей. Він не був злочинцем, він не був зрадником, він не був так само і рабом. Але він був розп'ятий саме такою смертю. За проповідь Євангелія не розпинали людей на хрестах. Першим, кого розіп'яли, це був Господь Ісус Христос. Але після цього історія говорить, що десятки тисяч християн розпинали на хрестах. Звичайно, Біблія говорить про те, що Ісус був зарахований до злочинців, і його розіп'яли посередині. Хоча він не був злочинцем, але його зарахували до злочинців, і він був розіп'ятий посередині, посеред розбійників. Чому саме посеред розбійників? Можливо, ви думали над цим питанням, можливо, не думали, але на це питання ми сьогодні відповімо. Всі євангелисти про це говорять, що Христос був розіп'ятий посередині. І це не було випадковістю. Це був Божий намір, це було Боже пророцтво. І ось цей вислів між розбійниками, він відноситься, друзі, або має зміст собі, що ти можеш знаходитися серед розбійників, але зберегти своє достоїнство. За часів Радянського Союзу багато служителів, вірних християн були арештовані, кинуті в в'язниці, їх кидали в камери до злочинців, і вони там перебували. Але вони зберегли своє достоїнство, вони зберегли вірність Христу, вони залишилися християнами. Сьогодні ми з вами також можемо попасти в різне середовище, ми можемо попасти в різні товариства, до різних людей.
Це люди, які можуть не вірити в Бога, це люди, які можуть насміхатися над тим, що ви є віруючий чоловік, за те, що ви признаєте Господа як свого Спасителя. Але і серед таких людей ви можете проявляти достоїнство, ви можете зберігати вірність Христу. Я недавно прочитав таку інформацію про те, що в країнах Європи зменшується кількість християн. В Шотландії, якщо не зраджує мені пам'ять, виставили на продаж 100 церков. І там залишається по опитуванню 20% християн. Люди не вважають себе християнами. І вони не хочуть визнавати ні одної із релігій. Вони собі живуть, тому що живуть. Це говорить про те, що люди <clears throat> мають вибір. Вони користуються цим правом вибору, і вони це використовують в своєму житті. Але коли ми з вами говоримо про те, що в Римській імперії страта через хрест набула такого масового характеру, то історія підтверджує, що коли повстав Спартак, було повстання Спартака, я думаю, що всі ви чули, читали книгу або бачили фільм. І коли була вирішальна битва, римляни перемогли в цій битві. І вони захопили 6 тисяч полонених, повстанців. І всіх оцих 6 тисяч чоловік вони розіп'яли на хрестах вздовж Апієвої дороги, яка вела до Риму. Хоча такий вислів зберігається, що всі дороги вели до Риму в той час, не знаю, як сьогодні. Але римляни будували дороги, і вони збудували цю Апієву дорогу, яку назвали в честь римського діяча Апія Клавдія, яка сполучала Рим із Грецією. Протяжність цієї дороги була 560 кілометрів. Але на відрізку, і була побудована ще в 312 році до Різдва Христового. Але на відрізку дороги до Риму за 200 кілометрів ось цих 6 тисяч чоловік повстанців розіп'яли на хрестах по одну і по другу сторону, через 50 метрів. З однієї сторони 50 метрів і з другої сторони 50 метрів. Але так, що цих 50 метрів, наприклад, з правої сторони, вони були посередині оцих 50 метрів, що з лівої сторони. То через 25 метрів, коли людина йшла чи їхала, вона бачила хрест із повстанцем, якого розіп'яли на хресті. Але усі чотири євангелисти говорять нам про три хрести, друзі мої. На цих двох хрестах були розбійники. І на третьому теж мав висіти розбійник – Варава. Його ім'я в перекладі з древнього арамейської означає син батька. Вар – це син, а Ава – це отче або батько. І ось Варава, він теж мав висіти на цьому хресті. Коли батько давав йому це ім'я, він, напевно, хотів, щоб цей син приносив радість йому, щоб він міг гордитися своїм сином. Але коли Варава виріс, він став злочинцем. Він організував навколо себе таких самих людей, як і сам. І він тримав цілу Юдею в страху. І історія говорить про те, що Йосиф Флавій описує про те, що коли одного разу він пограбував священника і вбили вони цього священника, то його спіймали. І ось коли його спіймали, то його мали розіп'ясти своїми помічниками, з цими двома розбійниками на хресті. І ось уявіть собі, іде суд, але суд не над Варавою, але суд проходить над Христом. І ось тут, наприклад, сидить Пілат, тут Христос стоїть, сам натовп стоїть, а там за стінами фортеця Антонія, в якій утримували злочинців. І ось Пілат питає натовпу, який зібрався судити Христа, в 27 розділі, в 17 вірші Євангелія від Матфія. Кого вам відпустити? Варавву чи Ісуса, що зветься Христом? Варава там за стінами ж питання не чує, тому що мікрофонів не було. Але він чує, як натовп кричить: «Варавву! Варавву!» І він думає, все, прийшов мені кінець. Люди вимагають моєї смерті. А потім Христос, Пілат питає далі, а що ж маю робити з Ісусом? А натовп кричить: нехай буде розп'ятий. І ось Варава знову чує те, що кричить натовп. Він не чує того питання, яке задає Пілат. Нехай буде розп'ятий. Все, страшна смерть мене чекає. І ось через декілька хвилин приходять до Варави сторожа і кажуть йому: Варава, виходь. І ось уявіть собі, які думки в цього чоловіка були. Він, напевно, подумав, залишилось мені жити декілька хвилин. Він згадав, напевно, свого батька, який хотів гордитися ним, свою маму, яка любила його незалежно від того, хто він був. Згадав, можливо, своїх братів, своїх сестер, якщо вони в нього були. Історія нам про це не говорить. Але йому кажуть, замість тебе розіпнуть іншого. Ти вільний.
Дорогі мої друзі, Варава – це ми з вами. Ми з вами мали загинути, ми з вами мали померти. Але за нас помирає Христос. За нас помер Христос. Він віддав своє життя за те, щоб ми з вами не померли, щоб ми з вами могли жити. Але питання залишається відкритим, чому хрест Ісуса поставили посередині? Ви знаєте, щоб кожен з нас міг зробити вибір, на яку сторону нам стати – на ліву чи на праву, бути спасеними чи загинути, як розбійник. Один прийняв рішення і отримав спасіння, а інший розбійник отримав вічну загибель. Хрест Ісуса Христа, друзі, розділив все людство на два класи, на два табори, на дві категорії. Одні будуть спасені, інші загинуть. В житті є тільки дві сторони – ліва і права. В житті є добро й зло, вузька дорога й широка дорога. Є 5 мудрих, 5 нерозумних. Є два будівельники. Один будує на піску, його будинок розвалюється, а інший будує на камені, і його будинок стоїть. Одні будуть звертатися до гір і до скель: поспадайте нас і заховайте нас від лиця сидячого на престолі. А інші піднімуть свої обличчя до гори і будуть говорити: ось Бог наш, на якого ми вповали, Він прийшов і спас нас. Будуть люди, як вівці й козли. І Христос своєю смертю, своїми стражданнями, своїм воскресінням має право розділити цих людей, тому що вони зробили вибір. Сьогодні ми з вами теж робимо вибір кожного дня, на яку сторону стати, що нам робити, як поступати, як жити. Це є наше право. І Бог, Він дуже толерантно відноситься до нашого вибору. Він не хоче заставити нас силою приймати те або інше рішення. Ми самі є господарі свого життя. Ми з вами повірили в жертву Христа, про те, що Він постраждав за нас. Ми віримо не тільки в загальне таке розуміння, що Христос є Спаситель цього світу. Ні, друзі мої, цього недостатньо. Ми з вами кожен особисто маємо визнати, що Він помер, постраждав за мої гріхи. Особисто за мої гріхи, за ваші, за кожного з нас. І коли ми це визнаємо, ось тоді це має силу, Його страждання і Його смерть. Так само ми відкрито стали на сторону Христа. Ми заключили з Богом заповіт.
Тобто ми відкрито стоїмо тепер на стороні Ісуса Христа. Ми сповідуємо перед усіма людьми, що ми належимо Христу. І якщо навіть будуть якісь переживання, якісь випробування в нашому житті, ми довіряємо, тому що ми стоїмо на стороні Ісуса Христа відкрито. Так само ми з вами об'єдналися всі в церкву, як наречену Ісуса Христа, яка чекає славного повернення Ісуса на нашу землю. Тому всі євангелисти описують розп'яття Ісуса. І розбійники спостерігали, як Ісус сам ліг на хрест, як прибили його руки, але Він не кричав, не проклинав, Він мовчав, Він не відкривав своїх уст. І ось коли ми з вами <clears throat> читаємо 53 розділ, з 3 вірша написано і 7. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя, ним гидували, і ми за ніщо вважали його. Над ним знущалися, принижуючи його, але він не відкривав своїх уст. Його вели, як ягня на заколення. Він мовчав, як вівця перед тими, котрі її стрижуть, так і він не відкривав своїх уст. Ось це поведінка Ісуса Христа на хресті. І дивлячись на Ісуса, як Він переносив ті страждання, розбійник згадав своє життя. Він згадав, що він раніше чув, один з розбійників, що він чув про Христа, як Христос нагодував 5000 людей одночасно, як Христос зціляв хворих, як Христос воскрешав мертвих, Лазаря воскресив. І він зрозумів, що цей, хто поруч з ними висить, він не такий, як вони. Він не розбійник, він Месія, він Господь. І перше, що зробив цей розбійник, написано, що він <clears throat> зрозумів, за чиї гріхи Христос постраждав. В 5 вірші написано: «Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подарований мир, його ранами ми оздоровлені». Ось за кого постраждав Ісус Христос. І Він визнає, що Христос – це є Бог. Він сказав, що цей же жодного зла не зробив. Цей жодного зла не зробив. Подумайте, дорогі сестри, дорогі брати, хто з нас не зробив жодного зла?
Чи є такі в цьому залі? Немає. Тільки Бог не зробив ні одного зла. І розбійник визнав це. Цей же жодного зла не зробив. Розбійник говорить, ми справедливо засуджені, визнає свої гріхи, які він зробив до цього часу. А цей, тобто Христос, жодного зла не вчинив. Він говорить своєму товаришові, чи не боїшся ти Бога? Можливо, він чув раніше від своїх батьків про те, що має прийти Месія, можливо, йому читали ось це пророцтво Ісаї, 53 розділ, <clears throat> про приниження, про розп'яття цього Месії. І ось він є свідком цих подій. Звичайно, в Біблії цього не вписується, це наші роздуми. Але на цьому етапі життя розбійник визнає Христа Господом, визнає свої гріхи, і в нього з'являється страх Божий. Страх Божий, коли він говорить, чи не боїшся ти Бога? В тому розумінні, що якби йому дозволили зійти з хреста, він би не робив вже того зла, яке він робив з Вараввою. В нього було б зовсім інше життя. Він це усвідомив. Він говорить, ми справедливо засуджені, а цей жодного зла не зробив. Тому він звертається до Ісуса і говорить, спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І Христос йому говорить, сьогодні, коли, здається, немає ніякої надії, коли всі відвернулися від мене, сьогодні я кажу тобі, що ти будеш зі мною в раю. Це благодать Господа нашого Ісуса Христа, яка спасає не через добрі діла, а спасає через віру і покаяння. Тому що цей розбійник, він не зробив ні одного доброго діла. Розбійник не зробив ні одного доброго діла, але він отримав спасіння по благодаті Божій, по Божій милості. І пророк Ісаїя говорить в 53 розділі, 11 вірші. Після своїх страждань він побачить хороші плоди і буде задоволений. Пізнавши мого праведного слугу, багато людей будуть виправдані, адже їхні гріхи він понесе на собі. Гріхи розбійника, мої гріхи, ваші гріхи, наші гріхи, всіх нас Христос взяв на себе. Він поніс їх на собі. Яка милість і яка благодать до нас з вами, друзі мої. Можливо, ми не завжди це усвідомлюємо. Можливо, ми живемо своїм звичним життям.
І не думаємо, яка благодать і яка милість Господа до кожного з нас, що Він взяв на себе наші гріхи, наші провини. Ще одне, читаючи Євангеліє від Луки, там написано, що над головою Ісуса на хресті був напис грецькою, латинською і єврейською мовами. Знаєте, <clears throat> написи в Римській імперії рідко робили. Робили їх над головами відомих злочинців. Можливо, над головою Варавви був би напис, можливо, над головою Спартака був напис. Над головами цих розбійників Біблія не говорить, не було напису. Але над головою Христа був напис на трьох мовах – єврейською, латинською і грецькою. Навіщо? Це теж було провидіння Боже, друзі мої. Щоб ті люди, які знаходились там на Голгофі, а в цей день, в п'ятницю, приходило багато паломників з різних країн, тому що наступала субота, Велика субота, наступало свято Пасхи. І багато людей приходили туди, і вони хотіли, або головною темою їхніх розмов, всіх, хто приходив, була тема розп'яття Христа, того, про кого вони чули, того, кого вони, можливо, бачили, і того, хто зціляв, хто дарував їм життя, хто годував. І вони хотіли піти на Голгофу. І коли вони приходили на Голгофу, вони там могли прочитати ось цей напис на трьох мовах. Хтось з них знав грецьку, хтось латинську, хтось єврейську, тому що вони були з різних країн. Але вони могли прочитати ось цей напис. Це цар юдейський. Це цар юдейський. І Христос навіть на Голгофі, Він є царем, друзі мої. Навіть на Голгофі Христос є царем. Сьогодні всі люди можуть розуміти, хто є нашим царем. Всі люди розуміють, що таке смерть Христа, що вона означає для мене. І це зрозуміло всім людям. Як при народженні Христа ангели співали або звіщали всім людям радісну новину. Всім, так Біблія говорить, всім, хто жив на землі, радісну новину. Так само і смерть Христа зрозуміла всім без виключення. І сьогодні приходь, читай, кайся, розумій, тому що Христос дає тобі спасіння даром. Ти науковець чи простолюдин, знаєш одну мову чи три мови.
Приходь, тому що Христос хоче ввести тобі або дати тобі царство своє. Сьогодні Христос недалеко від кожного з нас, друзі мої. Так як Голгофа недалеко була від Єрусалиму, така деталь чомусь написано в Євангелії, що це було недалеко від Єрусалиму. Так і Христос сьогодні недалеко від нас, від кожного з нас. І ось ця дорога, яка називалася Хресна дорога, або Віа Долороса, або дорога страждань, яка вела з Єрусалиму до Голгофи, вона говорить про те, що Христос недалеко від кожного з нас. В книзі <clears throat> Дії апостолів, 17 розділі, 27 вірші, апостол Павло одного разу прийшов в Афіни, і ось там в Ареопазі, звертаючись до язичників, він сказав такі слова, такими зміст я тільки передам. Люди, шукайте Бога, може відчуєте Його і знайдете, бо ж Він недалеко від кожного з нас. І сьогодні, коли через декілька хвилин будемо споживати хліб і вино, Христос буде дуже близько до кожного з нас, щоб простити нас, підтримати нас, обійняти нас і підбадьорити нас. Тому подякуємо Богові за Його велику жертву до кожного з нас на Голгофському хресті. Запрошую до молитви. Отче Небесний, дякуємо Тобі за Твого Сина, а нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, який прийшов на цю землю для того, щоб ми могли зробити вибір, щоб ми могли стати на Твою сторону і отримати спасіння. Тому, Отче Небесний, Ти знаєш життя кожного з нас. Ми просимо Тебе, прости наші провини. Якщо до цього часу ми завдавали Тобі біль, приносили страждання, то Ти очисти наш розум, наше серце і даруй, щоб в нас були добрі діла. А так само, Господи дорогий, поблагослови нас усіх, щоби, живучи тут в час страждання, в час війни, в час горя, в час невпевненості, щоб ми могли довіряти Тобі в тих обставинах життя, в яких знаходимося, і щоб Твоє ім'я в житті кожного з нас було возвеличене і прославлене. Ім'я Христа просимо. Амінь.